Як ви ставитеся до рису з сирою рибою? М? Кажіть, пишіть в коментарях, друзі. Я от обожнюю те, що називають суші. Тому сьогодні вирішила приготувати суші-тортик. Точніше, оскільки я не визначилася з начинкою, у нас будуть два невеличких міні-суші-тортика. У мене є отакі молди. Я купила коло і квадрат. З різ... Зробимо з різними начинками, і ви проголосуєте, який вам подобається більше. Тож, що нам знадобиться для нашого суші-тортику, тортиків? Звичайно, це рис. Я вже відварила. Ось тут у мене на плиті кастрюлька. Звичайний круглозернистий рис. Для начинки нам знадобиться лосось. У мене підкопчений, не сирий, звісно, я не екстремалка. Крабові палички, креветки, їх треба доготувати, це ще морожені, авокадо, огірок, кунжут, сир, у мене Філадельфія, крем-сир можете брати улюблений, звісно, що листики норі, і це, це васабі, це васабі, вже на фіналочку. Так, і для заправки, для соусу для рису нам знадобиться оцей набір. Тут шістдесят мілілітрів оцету, я беру виноградний, але за рецептом потрібно брати рисовий оцет, але в мене немає, тому я виноградним можна замінити рисовий оцет. шістдесят мілілітрів оцету, тридцять грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів міріну, так, оце мірін, п'ятнадцять мілілітрів міріну і одна чайна ложечка солі нам знадобиться. І, власне, з цього ми почнемо, зробимо заправку до рису. Для заправки ми поєднаємо оцет. Як бачите, я роблю це на плиті для того, щоб цукор і сіль швиденько розчинилися в рідині. Воно не має, він не має закипати, наш соус. Так, це потрібно лише для того, щоб продукти швиденько розчинилися. Не доводимо до кипіння, просто перемішуємо і як тільки цукор і сіль розчинилися, прибираємо з нагріву. Цю кількість заправки я приготувала для однієї склянки сухого рису. Тобто на одну суху склянку сухого рису двісті п'ятдесят мілілітрів я приготувала ось таку названу кількість заправки. Тобто додаємо, але можете не додавати одразу весь всю заправку, тобто спочатку можете додати частково, перемішати, спробувати і додати решту, якщо потрібно. Перемішуємо і залишаємо, нам потрібно, щоб наш рис остив, тому що збирати з гарячим рисом ми не будемо. Плюс за цей час рис пропитається заправкою. А ми йдемо працювати з нашими інгредієнтами, доки наш рис остиває.
Перша креветка. У мене варено морожені, тому швиденько робимо з них готові. Крабові палички треба розібрати на ниточки та поєднати з сиром. В мене такі спресовані, що не захотіли ділитися на ниточки, а поділилися на такі прямо шматочки. Але це неможливо, а нам, оскільки у мене молди невеликі, то це навіть краще. Поєдную з сиром. Поєднувати з сиром можна, до речі, поєднати, якщо у вас є якась намазка ікра дрібних, дрібної риби, можна також з нею. Також буде смачно. Нам це потрібно, щоб наш, наша крабова паличка е, намащувалася. Підготуємо авокадо. Хто не знає, як розкривати авокадо, в нас є навіть окреме відео. А так я покажу і зараз. Так, розділили. Швиденько ложечкою, ось так. Треба, щоб був спілий авокадо, він тоді м'який такий. Так, і все готово, авокадо почищено. Так, і ножем треба нарізати нам зараз на тоненькі слайси. Ну, наскільки вам це вдасться. У кривітосики можна додати буквально крапельку лайма для аромату, але це за бажанням. І огірок, як ви бачили, він у мене великий, так багато мені не треба, я використаю лише шматочок. Тут нарізати вже можна, як ви любите. Я хочу нарізати також дрібно, тому що у формі буде по-іншому, його просто незручно їсти після форми. Так. Так, ну що, друзі, рис наш остив, креветоси також зварилися, остили. Всі інгредієнти мають бути холодними, інакше салат просто попливе. Починаємо збирати. Збирати можна двома способами. Можна робити перевертиш, а можна робити просто у формі, як я зараз буду робити, прямий салат. Якщо ви будете робити перевертиші вашої форми, вам потрібно харчову плівку, так, на дно одіти, щоб ви потім могли перевернути, зняти плівку, і у вас був рівний верх. Так? Я буду робити просто салат на тарілці з молдом, я не буду нічого перевертати, я вирішила піти по простому шляху. Ви робіть, як вам більше подобається або як вам зручніше. З чого ми почнемо? До речі, я, доки все у мене застигало, підготувала норі. Я вирізала коло і вирізала квадрат за формою моїх молдів, і залишки, і залишки норі просто порізала дрібненько. Так?
На е, низ готуємо перший варіант. До речі, якщо ви дочекаєтеся кінця цього відео, в кінці я покажу ще третій варіант поєднання інгредієнтів і форми, який мій улюблений, можливо, і ваш також. Так що дочекайтеся. На дно я кладу е, листочок норі. Я кладу на низ норі саме тому, що, оскільки я не використовую плівку, і я буду складати прямим способом, щоб зараз у мене нічого салат не розтікся по тарілці. Так, і перше, що ми робимо, це кладемо рис. На дно притримуємо молд. Нам потрібно розподілити його тоненько, оскільки висота молду у мене невисока, тому, щоб влізло побільше смачненьких інгредієнтів, робимо тонкий слой. Накриваємо другим листочком норі. Так. І покриваємо сиром. А якщо ви покласте щось друге, сир дуже погано взагалі мажеться по якимось рідким інгредієнтам, як авокадо чи огірок, вам буде незручно, тому краще робити це по норі. Авокадо, копчену рибку, рис. Так, і у нас залишається прикрасити наш салат. Для цього ми використаємо те, що нам хочеться. Я використаю шматочки норі, кунжут.
Придавлюємо, щоб верх був рівний. І йдемо робити круглу форму. Підкорюємо круглу форму. Починаємо так само. На дно кругленький норі. Далі рис. Крабовий з сиром. Після цього викладаємо креветок. Далі свіженький огурчик, огірочок і завершальний рис. І все можемо прикрашати. Додаємо норі. Отакий салат у нас вийшов. І переходимо до фінальної стадії. Зараз покажу, як це подавати. І третій варіант, який я обіцяла. Ось такі суші міні-тортики в нас вийшли. Останній штрих додаю цяточку васабі наверх. Так. Буде ідеально. Голосуйте, кому подобається який більше, круглий чи з лососиком квадратний. А я, як обіцяла, показую третій варіант, який е, подобається мені. Це для, спеціально для тих, хто полюбляє смак більше, ніж естетику. Опа! Так, це великий тазик. Тазик суші, все дрібно, всі інгредієнти, які ви бачили у цих тортах. З'їсти зручно, але трошки не естетично. Всім гарного настрою, до зустрічі в наступних відео. Не забувайте підписатися на канал та натиснути дзвоник, щоб не пропустити нові відео і експерименти.